Ну що там в тебе сталося на роботі було на минулій?
О, в мене сталося взагалі халепа на роботі. Роботодавець мене обманула, моя шефова на роботі в Бідрьонці. Коли я працював на магазині Бідрьонка, мене обманула. Моя роботодавець, на жаль. І то на велику суму грошей, на жаль.
Так що там сталося взагалі?
Вона, молоденька така менеджерка, прийшла до нас на роботу в Бідрьонку працювати заступником. Вона була керівником нашого магазину мого. Прийшла працювати, ми з нею познайомилися, познайомилися вона зі всім колективом, так себе гарно вела, так вона так все е, була чуйна жінка, вона раз могла покричати, раз не покричати. І сталося так, що вона позичила всього колективу по великій сумі грошей. Від, від трьохсот доларів до, до шістсот доларів, і навіть, можливо, в людей деяких вищі кошти пішли.
Та ти що?
Так.
А як так? Люди так велися, по це позичали гроші?
Ну, вони велися на те, що вона є керівник і магазину, і що вона віддасть, типа, сто відсотків гроші. Тобто вона ж е, давила образно психологічно на жалість тим, що вона е, своїм батькам е, хоче допомагати, е, бо мама її захворіла. І вона цим давила психічно, що вона винна, е, хоче перед матір'ю, типу, допомогти їй цим в допомозі.
А, таким от, такою, таким жебратиком, жалюгідністю, типу, що, що в неї там якісь проблеми і так от.
Проблема з матір'ю, і якщо ви не дасте мені тих дві тисячі злот або тисячу злот на ту капельницю, то її мама помре, а знаєш, як то люди, колектив допомагають один одному.
Але поляки теж позичали?
А, поляки теж позичали. Навіть вона брала навіть таких людей гроші, в яких, типу, там чоловіка немає, знаєш, і діти, ну,
Та ти що? І навіть не, не мала взагалі совісті, позичала?
да.
І по скільки там по, по цей?
Там було так, від ти-, сума була від тисячі злот, тобто це виходило десь приблизно добрих триста доларів виходило, вони, люди позичали. Тобто, і вона обіцяла, що я вам віддам ті гроші, віддам, і як сумі не віддала, на жаль.
Та ти що?
Так. І я позичив теж гроші.
Але як? Та ти що?
Я позичив, не віддала.
І не віддала? Ну а як? А в поліцію не можна заявити? А хто її на таке надумав?
Е, надумав, е, нам здається, в колективі, коли ми це все обговорили між працівниками, що надумала її одна українка, яка сказала, що ну, позич гроші в людей, і тобі нічого не буде.
Ага. Але ж то...
Ти зможеш звільнитися з роботи в будь-який момент, і тобі нічого не буде.
Але ж... Так вона керівник магазину, як це так? І люди повелися на такі, позичали?
Люди повелися на такі позичання, на жаль.
Ну але ж наскількись мали позичити їй гроші на якийсь час?
Люди були... Вона позичала е, Ну, вона казала, що так, вона получить зарплату, і вона віддасть ці гроші зарплати кожному частинам. Тобто люди так давали, вона з кожним говорила окремо, тобто з кожним працівником просила гроші окремо, а потім вже коли це все вияснилося, ситуація на роботі, тоді всі працівники між собою почали говорити на цю тему, що от ця керівничка позичила мене гроші, вона не віддала. Одна сказала, що їй віддала гроші. Тобто, і так люди, а, ну то віддала, значить, мені віддасть. Тобто, знаєш, і ніхто не подавав ні на поліцію, ніхто нічого.
Та ти що, капець.
Так.
І так увійшла в довіру з таким
І так сталося, що вона пішла на, типу, на урлоп. А урлоп – це, як він називає, відпустка.
відпустка.
Пішла у відпустку і так людям і не повертала гроші. Люди писали смски, я писав смски до неї, а вона мене все годувала завтраком, що завтра, завтра тобі віддам гроші, післязавтра, через тиждень.
Отак можна пожаліти людину.
Так.
Кошмар.
Я пожалів її просто з, люд... з людськості, тому що хотів допомогти, вона до мене нормально відносилася, тобто війшла в довіру, як коліжанка образно, так якби тобі позичив, наприклад, або ще там комусь гроші. І,
Ну, я би нікому не позичив гроші, <laughs> тому що у мене великі видатки, у мене завжди.
ну, на жаль, е, на жаль, я позичив, бо вона просила, бо казала, що мама її там при смерті, їй там допомогти.
Але, ну, це така ситуація.
Спеціально так просто натиснула на жалість, вона не віддала грошей. Але саме складніше, що е, мене здивувало на роботі, що на цю всю ситуацію вона не попросила ні в одного керівника застемця гроші. Ні в одного, тільки звичайних працівників вона просила гроші, ні в кого.
Може, побоялася, що вони можуть зголосити її там до якогось там вищого якогось такого.
Можливо, можливо, а не боялася ні в кого, так.
Але не боятися. І що, і потім що, чим то все закінчилось?
І закінчилося, поки що ніяк не закінчилося, тому що вона не віддала гроші, тобто то ще не закінчилося. Мене саме найбільше здивувало, що керівники, застемці керівника Бідронці знали про цю всю ситуацію, між собою вони говорили про цю ситуацію, що от главний керівник взяв гроші, так і так, треба було б щось рішити в колективі, якось там або наказати, або вище керівництво наказати, сказати, що такий-то керівник магазину взяв гроші в людей і не віддав.
Кошмар. Так, так.
Ну, якось зреагувати в поліцію.
А ти дивись, як хитро, дивись, як хитро.
Вже хитра ситуація вийшла.
Дуже хитра ситуація. Вона напозичала грошей і втекла у відпустку.
Так. А потім вона взяла лікарняний, і через лікарняний вона звільнилася повністю з роботи.
І. А.
Повністю.
О, ну і все. Так це ж, це ж вона, вона ж, це шахрайство, і це ж, і так само на ту фірму, яку вона працювала, то ж, то ж не так легко звільнитися.
Це шахрайство. Так.
Ну.
Треба, пів, щоб з бідронки звільнитися, треба півроку керівнику відпрацювати, щоб потім звільнитися з тої роботи. Але тут якось чудом два місяці пройшло і її звільнили.
І люди так бідні повелися на тою, отак от бідні люди позичили, напозичали люди. А ти ще казав, що там якась е, жінка, яка без чоловіка, ще яка має там щось, і, і позичила теж їй гроші.
Позичила так. Вона, вона без чоловіка, в неї дитина теж там е, є при собі хвора, і позичила гроші в великий колектив, вона деяким людям віддала.
Але в такому великому... І ніхто не...
Тобто, і люди так, а, ну якщо тобі віддала, то і мені, типу, віддасть гроші, знаєш. Але це треба було, можливо, в поліцію звернутися в такій ситуації. Вище керівництво піти Бідронки, сказати, що є така ситуація взагалі в магазинах, в колективі, що так от, не роботодавець вона, тобто вона керівник магазину, в принципі, директор, і вона так людей обманула на таку велику суму грошей.
Ну, напевно. Ну. Директор то. Кошмар.
Це було, можливо, більше десяти тисяч злотих. Ну.
Але що ти хочеш, якщо така малесенька людина, їй з нею нічого не, не може зробити, а що казати про таких роботодавців?
І мені прийшлося звільнитися з такої роботи, тому що на, наразі я не міг там працювати, тому що я бачу, що керівники за, за тебе там не стоять, тобто вони нічого не рішають, тобто вони ніяк не допомагають в цій ситуації, не іншим працівникам.
Так.
Тобто є якась людяність. Якщо ти працюєш, ви є колектив. Колектив має тобі якось співпрацювати з менеджерами, з працівниками.
Так. Підтримувати.
Від менеджерства ніякої підтримки не було, і я вирішив піти з того магазину, тому що без сенсу було там лишатися з таким образно дурацьким колективом. Ну.
Кошмар. Але люди так попалилися.
Але е, я писав до тої керівнички повідомлення, що так і так, вона, вона відписала від мене, вона брала, не брала трубку, вона не бере трубку, вона тільки пише смски. І вона сказала, що вона зараз виїхала з, з Варшави, тобто її вже взагалі не знає де, і обіц...
І годує обіцянками.
готує обіцянками, на жаль. Але я би дуже хотів піти до вищого керівництва і сказати, що така ситуація не склалася в магазині, і, і мені прийшлося, наприклад, поміняти з того поводу.
Кошмар. Ну а люди, які винаймають квартири, орендовують, вони ж там якісь там ті заощадження повіддавали.
Ну, повідавали і так, от моя співробітниця пішла потім на другу роботу, бо вона, знаєте, як зробила?
І...
Вона ще перепозичила в когось гроші. Вона і сказала тій керівниці, що я перепозичила гроші, що то не її гроші, тобто напряму, а вона перепозичила, і, і типу, мені треба їх віддати ще.
Ну, я би точно не...
І вона каже, мені прийшлося піти ще на другу роботу, крім Бідрьонки, працювати, щоб ще віддати ті борги. Вона працювала на двох, на, на, на двох роботах, щоб повернути той борг.
Кошмар.
Тобто, і ще крім того, що жити, ще вона має жити, і ще проплатити той борг віддати, можливо, там під проценти, і ще за квартиру, і, і дитина, і видатки, знаєте, життя за кордоном не є легке і дороге.
Кошмар. І, і за квартиру ще платив. І видатки.
І так то сталося. От це, що мене просто не подобається, мені колективу, тому що має бути якась згрупованість. Ви між собою в згрупованості говорите про те, що гроші позичила і тишком-нишком мовчите, всім подобається і все.
І пішли. Та. Та.
Ну, одна співробітниця пішла до поліції, В цій ситуації і сказали, що вони нічим не можуть вам допомогти. Тобто ви власноруч віддали ці гроші. Тобто нічого з цього не вийде.
Ну, це таке, як у мене сталося з знайомим, як його розвели на гроші через мобільний телефон, і поліція сказала, ви самі добровільно віддали гроші.
Шахраї. Так, так, це правда, це правда.
Добровільно, немає ніякого офіційного, що
Але що б я зробив на цьому ділі? Я би, я би зголосив, наприклад, до Бідронки головного офісу. Я би сказав, що є така ситуація склалася, щоб цю керівничку десь звільнили з магазину, тобто, щоб вона працювала далі, щоб вона дивилася людям в очі, в яких вона позичила гроші, ті великі суми, і щоб вона просто зарплати їм віддавала образно. Не треба було її звільняти просто з тої роботи. Просто її треба було там лишити на тій роботі.
кошмар. Ну, це, звісно, жах, звісно, бо слів просто немає, що людина така,
Я не знаю, я перший раз з таким стикаюся, з таким, це просто аферизм. Аферизм.
ну, аферист настоящий, і ніхто не може нічого ніяк зареагувати.
Так.
І люди ще такі, та зберіться всі колективом, там підіть, напишіть на неї всі, є свідки, от один, другий, третій.
Так. Так. Заяви.
Звісно, поліція ніяк не може відреагувати, бо, бо це може бути наклеп.
Може, одна заява чи дві, а то має бути десять заяв, образно п'ятнадцять від тих людей.
Так, бо це, це може бути наклеп просто.
І, і, і ти знаєш, що в колективі ніхто з тим не реагував, навіть на поліцію не пішов. Одна дівчина пішла.
Ну, а ти знаєш, що на які...
А, а полька сказала, ну, пойдемо на поліцію, пойдемо. Але так і не пішли на поліцію. Напевно, та й гроші вернули якусь суму і вже не пішла на поліцію.
Кошмар.
Тобто, а ви там собі, як хочете, так розгрібайтеся. Моє, моє діло зліва або справа.
Я просто в шоці.